Тільки но розпочиналися ці події, гострі, драматичні, непередбачувані для розвитку нашої е, сучасної історії. Комуністична партія, наша фракція була першою політичною силою, яка на повен голос починала заявляти про е, мирне розв'язання цього конфлікту. Поза всяким сумнівом, зараз і інші політичні сили, розуміючи ситуацію, усвідомлюючи, що там відбувається, говорять також про, про мир. Є, як то кажуть, партії війни і партії миру. Але разом з тим я хотів би ось на чому наголосити. Я ще раз повертаюсь до думки про те, що ми були дійсно першими, хто на повен голос заговорив про це, хоча було досить складно. І одна із проблемних питань цього полягає в тому, що саме за справедливу позицію, правильну позицію Компартії влада вдалася до того, що вона в судовому порядку хоче заборонити її діяльність. Отже, виникає логічне запитання. Якщо сьогодні з такої ж ідеї, якою ми виступали, починаючи з березня місяця, виступає сьогодні і президент держави, і наполягає на тому, і агітує парламент за те, щоб він проголосував за прийняття законів, які будуть забезпечувати мирний розвиток ситуації, то логічно, чому ж так? Чому судять партію за те, що вона виступала з такою, виступала з такою ідеєю? Як бачимо, логіки тут немає. Ще раз наголошую, що ми були першими, але сьогодні й інші, деякі інші політичні сили, звичайно, підхопили ініціативу партії про те, що тільки мирним шляхом можна вирішити цю надзвичайно драматичну ситуацію.